Вітаю вас, шановні глядачі, в грі Victoria три. Це геополітична гра, де наша мета вивести нашу неньку Україну в економічне домінування в світі. Після минулої серії почали писати, то не баг був, напевно. А може і баг був, а може і не баг був, а може те було. Хотів розпочати серію я з новенького контенту, купив я ді ел сі, але до його виходу ось залишилось там щось одна година, або трохи менше, або трохи більше, не знаю, <laughs> але мені, не знаю, мені теж хочеться перевірити. Дивіться, я відкотив збереження, там скільки, на два місяці, в кінці серії ми виходить, заключили мир з московитами і якби все. І не зрозуміло було, що то був баг чи не баг. Давайте з цим спробуємо розібратися. Тобто ми спробуємо з цим розібратися. Я спробую таку зробити насичену цю серію, тому що спробуємо розібратися. Може, ми все ж таки виграємо, принизимо державу московитів, в них впаде престиж. До речі, скільки в нього у них зараз престижу? вісімсот п'ятдесят три. Від'єднаємо фінляндське, Велике Королівство Фінляндське. Ну і, звісно, репарації від них, якби подивимося, що буде. Що ми за ці сорок років, для тих, хто тільки прийшов, зробили? Ми зробили велетенський український ринок, велетенський український ринок. І ось тут, ось тут я планую, поки тут Франція потихеньку загарбає а, нові території колонізування, я хочу зайти ось звідси десь Соко, ілі Ойо, і потихеньку відрізати французів, щоб вони не так швидко колонізували і собі декілька колоній все ж таки забрати. Це ми теж будемо над цим працювати. Тому, тому, як тільки оновлення вийде, там через годину, ви, звісно, теж його побачите, там стосується а, нових політичних діячів, тобто можна буде політичні рухи влаштовувати, якогось політичного реформатора поставити, і він буде посувати з уряду тих самих дворянських зібрання, або ще когось, або повністю робити таке реформування. Коротше, агітатор. Одним словом, дуже багатецько агітаторів з'явиться, котрі можна буде їх використовувати. Подивимося, зміниться трохи інтерфейс, зовсім все зміниться, і вона більш, це ді ел сі, навіть там оновлення до один три, воно зараз оновиться. Цікаво, слухай, а буде моє збереження працювати чи ні? Ну, коротше, теж дізнаємось, буде воно працювати чи ні. Там більш направлено йде на Францію. На Францію. І дуже багатецько подій, і ці, як його зміни м- Цих декорацій, не знаю. Коротше, будівлі теж во Франції все зміниться. Подивимось, подивимось. Як вийде, ви в цій серії все побачите. ді ел сі я купив заздалегідь, тому мені там додатково щось там було написано цей. А, що додаткові якісь агітатори будуть. Так, добре, з цим розібралися. Все, що хотів, розповів. Давай тепер розбиратися. Коли ось таке трапляється, коли нуль нуль. Ви помітили, а я чомусь сліпий був, що тут ось написано. Де-де-де-де, через те підтримка війни не може впасти ниже нуля, тому що вони утримують свою столицю, це по-перше, і такі воєнні цілі, як Велике Князівство Фінляндське, тобто столицю. Я так розумію, що ось тут Московщину треба якось захопити, якимось чином. Тобто просунутися або звідси, або звідси, вірно? Але може не сто відсотків потрібно повністю її захоплювати, може просто це стосується як область Московщини. Оце треба перевірити. Може саме місто не треба захоплювати. А щоб ми подивилися по зонам, це треба ось дипломатичні ігри. І ось так ми дивимося, ось диви. Бачиш, якщо зараз подивитися, то межі України, ось ми зараз війну ведемо тут. Бачиш? І на Кавказі виходить. Може, за цього воно і не рахує. А Московщина, Московщина, тобто воно рахує ось тут. Тобто мені треба ось з Архангельську зайти і спробувати, може, потім ще з... Ін... А, у мене ж недостатньо цих, як його, командирів. Інгирія звідси зайти. І може щось туди вийде. Вірно? Вірно. І тоді ми зможемо, що ми там з ним зробили? Ми з ними зробимо приниження, воєнне відшкодування і звільнять вони Велике Князівське Фінляндське. Давай спробуємо, давай спробуємо. Мені теж цікаво. Просто я ще не все знаю в цій грі. Я не профі цієї гри. Тобто я знаю деякі речі, але не настільки профі, щоб зразу там за десять років щось там богатецько якихось законів прийняти або ще щось зробити. Так. Ось тут у мене відволікаючі є війська. Вірно? Вірно. У мене тут знаходиться два генерали. Давай звідси одного генерала заберемо і перекинемо в Архангельськ. Висадкою через флот. Морська висадка. Ага, ось Микита якраз він і цей доступний. Натискаємо. Скільки там днів він буде йти туди? п'ятдесят днів. Ну, подивимося. Подивимося. Питання тільки буде, що в мене тільки я три фронти можу створити. Слухай, я можу чотири фронти створити. Я ж забув. В мене ж король, король, він же теж може бути командиром.
Він же теж може бути командиром. А звідки я тут можу зайти? Ну диви, якщо я ось тут з Архангельську зайду, до Московщини ось так шлях. А якщо я ось звідси зайду, Інгирія. Тобто можна буде з Архангельську о, відволікти їх. Відволікти їх. Вони перекинуть всі твої свої війська, і я потім звідси е, з Інгирії столиці, оп, заходжу, і може щось вийде. Може вони там просунуть. <laughs> Добре, давай зараз встановимо воєнну ціль. Мені просто цікаво. Так, стару прибираємо. Ось стратегічна ціль Московщина. І нехай вони з усіх сторін рухаються сюди. Все, тепер залишилось тільки наглядати. А, там, слухайте. Я ж відкотився. А, це у нас отут, де Афганістан. Калат, давай в митну спілку до нас. Угу. І Туніс, Туніс, Туніс. Казали, зроби його лялькою. Давайте все ж таки не будемо його робити лялькою, а так заберемо, як було в митну спілку за зобов'язання. Нехай самі розвиваються, не хочу його чіпати. Так, є. Як тільки війна закінчується, зразу робимо морську висадку звідси. Перерізаємо французам, щоб вони тут всю Африку не захопили. То нам треба ще з ними потім розібратися, з цими французами. Вони ж, це, в них же альянс. В них же альянс з Московщиною. Треба <laughs> буде якось цим задіяти. Подивимось, подивимось. Все, чекаємо. Чекаємо, поки висадиться ось тут мій генерал. Подивимось, що буде відбуватися. Написано, зараз буде висадження. Робить морську висадку в Архангельську. Ну давай. Я чекаю. Зараз ми будемо наглядати за цим. Можу зразу підготувати другого. Ні, не буду підготовувати поки а, короля, щоб він збирав військо. Може зразу зараз мінус піде. Ну, коротше, для мене зараз це невідомо, що відбудеться. Ну, що ти там висаджуєшся чи ні. У мене, до речі, дуже серйозна проблема з цими, з електроенергією. У мене дуже велика нестача, я там зараз електроенергію підіймаю. В, одні... в Київській області вже десять струмінів я відбудував. Вірно, два зараз відбудуються далі, хочу відбудувати ще в Луганщині і потихеньку в кожній області. О, все, висадження пішло. Ну нема в нього, диви, супротиву. Диви, у дорозі дев'ятнадцять днів і пішло діло. Ну, нуль як є, так і є, дивіться, хлопці.
А ні, диви, ще один пішов на підмогу. сімнадцять днів. Ого, ще один. Ой, диви, як вони якось збентежені. Все ж таки так. Але я не розумію все одно, бачиш, дев'ятнадцять і нуль. Диви, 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 що він робить. Ну йому треба потім в захист, напевно, стати. Так, зрозумів. І диви, скільки ми генералів, чотири генерали сюди відтягли. Так, добре, добре, я зрозумів. Давай тоді, король, збирайся. Зараз будеш нам допомагати. Так, не бюджет, я кажу, кажу. Король, з бюджетом ми ще порозбираємось. Король, збирайся, збір військ. Владислав Радченко. І давай ось звідси. Висаджуйся. Військо, флот. І ось сюди. Добре? Інгирія. Де там Владислав Радченко? Ось він, в нього збір нуль. Якраз збереться поки цей. Все, висадка. Тобто я хочу зараз його генералів розірвати на декілька фронтів, щоб мені легше було просуватися. Легше було просуватися. Скільки він тоді буде йти? сорок дев'ять днів. Та що ж так довго? Ну, за сорок дев'ять днів він, він якраз збере військо. Що тут у нас відбувається? дванадцять днів, шістнадцять днів. Коротше, він нехай спробує максимально ось сюди дійти, наскільки він зможе. І ми його, напевно, на захист ставимо дуже багатецько. Я бачу он генералів, котрі вони якби цей не дадуть мені напад. Я їх всіх передивлявся, в них майже в деяких, а ну зараз подивлюсь ще. Планувальник наступу. Ну ось, бачу, цей на наступ. Так. Знаменитий командир. Ну, ось цей буде дуже сильно захищатися. Ні-ні-ні. Там, я знаю, ось цей. Федор, Федор. Знавець лісистої місцевості. У нас тут лісиста місцевість. Знатний оборонний стратег. Ось бач? Тобто об цю стіну він буде битися. Навряд чи він проб'є, він такий скілований хлопець. Тому прийдеться, напевно, зразу в оборону ставати. вісім, чотири дні. Ну, диви. Нормально він тут рухається, я вам скажу. Три дні залишилося. Давай ще трохи там якусь. Але так і не рухається нічого. Два дні. Ну, встигнеш шматок захопити чи не встигнеш, мені цікаво. Напевно, не встигне. Один день. Ну, давай. О, ну, ну. Так, встиг шматок захопити, і тепер ти стаєш в оборону. Ти все своє діло зробив. Зробив. Тепер ставай в оборону. Зараз подивимося, від, е, тепер наш король звідси зайде. Ну, бачиш, поки нуль. Тобто це не зараховується нуль.
Ну, якщо звідси король зайде і нічого не відбудеться, ну, я тоді не знаю, що. Може, може і насправді треба буде столицю захопити. А може і ні. Одне, що тільки ми побачили, що багатецька кількість генералів перейшло... А ну зараз я подивлюсь по фронтам. Так, він зразу он туди перекинув чотири генерали, щоб стримати. Зразу кинув. І він кинув е, штучний інтелект таких, котрі можуть мене зупинити. Тобто вони на обороні, якраз наступи добре. Ну, у мене хлопець теж на оборону скілований. Знаменитий стратег оборони, тому я там можу стати і планувальник наступу. Але в нього якби він не проб'є по наступу там. Добре, чекаю, поки зараз висадиться король. Щоб сто відсотків, поки не рухається. двадцять сім днів залишилось до висадки короля на інший фронт. І подивимося, буде рухатись чи ні. То зовсім поки не зрозуміло якось. Тобто ми звідси шматок, звідси шматок, звідси шматок вже жремо, вони не можуть нас зупинити. Вони зовсім не можуть нас ніяк <laughs> нас зупинити. Менше через один день в очікуванні, можна сказати, висадки військ нашого короля в цій місцевості. Ну давай чекаємо, що відбудеться. Московщина написано. Як він відреагує? Тобто буде стягувати сюди війська. До речі, ось тут, щоб ви розуміли, наскільки скілований мій генерал. Диви, двадцять три вісімнадцять, і він просто їх знищує. Але він може знищувати лише в обороні. В обороні. І треба завжди дивитися, як подивився на генералів супротивника. Якщо я можу пробити оборону, то це треба робити. А ось тут у мене генерал теж, в нього майже завжди там велетенські війська на нього йдуть, він теж зупиняє, але він в нападі, ну, такий собі, не дуже, не дуже. З генералами тут треба теж якби підбирати. Якби бачите, о, пішла висадка. Все, є. Все, пішов. сорок дев'ять днів, диви, когось визвали. А він пішов, пішов, диви. Я там трохи в себе в нестачу вже ж з електроенергію закрив в державі. Так, ну він заходить звідси. І що? Я його фронт розриваю. А звідки він мені... О! Хлопці, почало рухатись, диви. Поточна підтримка, мінус вісім і вісім. Є, це спрацювало, слухай. Тобто, виходить, це стосується саме області.
Ага. Саме області це стосується. вісім і вісім. Зараз він тут такі шматки поназахоплює, і можна буде йому в оборону стати, та і все. Диви, пішло як. Ой, пішло! О, зараз ми цих московитів принизимо! Велике королівство Фінляндське все ж таки відірвемо! Воєнне відшкодування їх змусимо платити. Коротше, його буде зараз завдання пройти. О, диви, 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 як він пішов. Зразу ти глянь. Глянь, скільки генералів почав перекидувати сюди. Все. Ну, я не знаю, кого він там закинув. О, диви, отого генерала закинув, котрий може стримати. Так, а що він тут на фронті залишив? Ага, вони звідси перекинули. А хто тут у нас? М-м, гармати, знавець гармат. Ну, теж таки. Ну, ми, бачиш, хитрощами це зробили. Ми зробили хитрощами. Тобто, виходить, що ми бачимо? Що ми бачимо? Тобто, ось це, де Московщина написано, і щоб виграти бійку, треба саме в ось цю зону висаджуватися. Бачиш, він по синенькій пройшов, по синенькій пройшов, почав захоплювати вже Московщину, і там трохи захопили, і все, і почало рухатись. І диви, ось мінус сімнадцять, все почало рухатись. Та все, ми тут виграли битву. Що, чекаємо? Мені аж цікаво. Так, два дні я он бачу, е, найближчий, котрий зараз пройде. Угу. Не встигне, може в оборону його поставити. Ні, треба подивитися, як він е, б'ється. Як він б'ється. В нього скілів там зовсім немає. Він тільки знаменитий командир. Ну, то таке. То таке. То не скіл військовий зовсім. Де в нього там битва, ну? Ага, він ще не розпочав. Можна його в оборону поставити? Слухай, може його в оборону поставити, та не цей. Угу, та все, в нього кожен, кожні три дні мінус вісім дев'яносто три пішло. Давай, напевно, його в оборону поставимо, нехай наші, щоб хлопці не гинули. Все, ставай в оборону і просто стій. Більш нам нічого не треба робити, просто чекати будемо. Там звідси, там звідси. <laughs> Все ж таки це не баг. Але, ну, я не знав. Я не знав. Ну, тепер буду знати, тепер буду знати, що треба буде зайти, подивитися, де оця місцевість є, якщо я там на кого буду нападати, і потім вже від цього відштовхуватися. І тим паче, бачиш, як ми використали генералів. Дуже файно.
Так, ось тут одну битву, я бачу, ми програємо все ж таки. Одну битву. Одну битву серед... Ого-го, скільки? Давай, він тут скільки виграв? Один, два. Ось тут виграші, виграші. Ось тут капець скільки виграші. Он, дивіться, сто тридцять дев'ять на шістдесят, щоб побачили. І мої просто їх чавлять. За скілів. Чавлять, чавлять. Так, а там теж одні виграші, тут теж одні виграші. Все, чекаємо. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Пішло, як кажуть, з місця зрушило все. Пише мені, що залишився один день, вони отримують дев'ять дев'яносто три виснаження, і ми виграємо битву. Так, я зараз перед тим, як зараз натисну паузу, я хочу подивитися їхній ранг. Так, у них диви престижу сімсот шістдесят сім. Мені просто цікаво, скільки приниження у них престижу прибере. Ну, давай. Давай. Давай, хлопці! Ну, давай. сто. сто? Що, ще один день потрібно, чи як? Та ну не ну серйозно. Є. Є. О, ви б тільки знали, як я радий, не знаю, як ви. Так це виходить, це таки не баг був. Це зовсім був не баг. Це просто моє незнання гри. Прошу велетенське вибачення. Я не знав. Але якщо б не ваші коментарі, якщо б не ваші коментарі, і не дізнався, але бачите, дізнався, дізнався. Мені настільки було цікаво, я відкотив збереження і таки думаю, ну чому, чому, як це відбувається? Ось ми все з'ясували. Тепер ми звільнили їх підвладного. Тепер Фінляндія самостійна, принизили державу Московщину і ще воєнне відшкодування вони нам тепер виплачують. Репарації. Нормально. Скільки в них тепер? п'ятсот сімдесят. п'ятсот сімдесят. У них зараз поточний престиж. Якщо престиж держави Московщина буде менше п'ятсот дев'яносто дев'яти протягом тривалого часу, то ранг стане сильна держава. І тоді, хлопці, можна вже буде працювати над нею. Одне тільки маленьке питання, ось тут де перемир'я, я не зможу тепер на них напасти. До п'ятнадцятого травня тисяча вісімсот вісімдесят другого року, тобто цілих п'ять років. Треба буде якось їх змусити, щоб вони напали на мене, може там через якусь державу.
І зробити їх лялькою. Або ще раз принизити, або розірвати їх на шматки. Тобто можна буде щось вигадати. Я не можу цілеспрямовано зараз на них зробити напад, тому що буде Франція дуже сильно незадоволена, і вони вступляться за них і будуть воювати на їхньому боці. Тобто французи будуть з цього боку давити на мене, а московити з цього. І якби нічого з цього ох, доброго не вийде. Тому прийдеться ще попрацювати. Капець просто. Що там французи? Бачиш, щось о, зразу московити на бік французів стають. Оп. Це вони там зараз потихеньку захоплюють тут цей. Треба їх відрізати. Треба ось тут поставити і відрізати. Скільки в мене зараз ганебності? Ми, до речі, по рангу велика держава четверта в світі. Ганебності в мене нуль, шанований. Добре. Може спробувати все ж таки ось так ляльку і звідси заїхати, і ось так бах-бах-бах. А, відрізати французів, щоб вони там дуже сильно не цей, не підіймали собі. Вісім ганебності. Я забув подивитися, скільки вони мені репарацій сплачують. Де там бюджет? дев'ятнадцять тисяч відшкодування, воєнне відшкодування вони мені зараз сплачують. двадцять три тисячі дипломатичні пакти всього йде воєнного відшкодування. Це дуже добре. Тепер мені треба з боргу вилізти. десять мільйонів боргу, капець просто. Просто капець, десять мільйонів боргу. В В П майже у нас сорок мільйонів. Ми знаходимося на сьомій позиції в світі. Давай, напевно, все ж таки. Спробуємо. Тільки я не буду всіх підряд призивати. Так, дипломатичні ігри. Поїхали, то вони такі швиденькі. Угу. Підтвердити. А тут на французів. О, нехай московити там будуть з французами, що захочуть, роблять. Оголосити нейтралітет. Є. А ми тут поїхали, ціль налякана. Ми хочемо зробити її лялькою, вступається, і ми підемо ось так потихеньку, потихеньку цей весь нігер собі забирати. Так, війська. Війська. Я не буду робити призив всіх, я зроблю тільки сорок п'ять підрозділів, нехай призив буде, плюс десять тисяч щотижня, це я витримаю. Так, тут є, зробили. Тепер хочу будівлі, розвиток ось тут зняти, тому що ми за стрільницьку піхоту перех... Серйозно, якщо прийду я назад, в мене буде мінус? Тобто я настільки зробив залежною військо, якщо... Добре, тоді не чіпаємо. А гармати? Мінус тридцять одна тисяча, якщо, пере... якщо приберу гармати з війська. Отакое. Отакое. Добре. Добре. Я згоден. Тоді, тоді.
Бездіяльний. Зараз я спробую. Флот, висадження. Ага, поки ми не почнемо, нічого не буде. А що там у нас зі стосунками, коли я так роблю? Я розумію, що стосунки будуть поганенькі. Зараз я подивлюсь, які... Ага, тут добрі стосунки, тут добрі стосунки. Ну, мені треба Францію відрізати. Дуже, дуже, дуже приємні відносини поки що. Ну, вони вже, бачиш, якби бачать теж супротивника в нас. Добре, зараз подивимося, може вони злякаються і так просто віддадуть мені цей шматок. Може, а може і не злякаються. І в мене дуже багатецько радикалів почало збільшуватися. Так, ну що ж, гра оновилася. В нас з'явилося два доповнення. Те, котре я купував, і оце бонусне доповнення, агітатор, бонус пак. Зараз подивимося, буде працювати збереження чи ні. Якщо не буде спрацювати збереження, я розірву цю кляту гру. Добре, поїхали грати. Зараз подивимося все. Так, ну що ж, завантажилось. І я вже бачу проблему. Ні, ні, тільки не це. Бачите попередження. Це якраз те, те, що ми з вами якраз я відкочувався. А, давай спробую завантажити. Це збереження було спробування інша версія Victoria. Ви дійсно хочете завантажити це збереження? Так, я хочу його завантажити. В нас там найцікавіше почалося. Я розумію, оновлення, нове ді ел ес. Не вдалося завантажити збереження. Не вдалося завантажити збереження. Я не знаю, що робити, хлопці. Файл збереження пошкоджений, не вдалося. А ну ще раз спробую. Давай автосейв спробую. Не вдалося завантажити збереження. Коротше, хлопці, я не знаю, що робити. Я, звісно, цю серію випущу. <laughs> Вона просто неймовірно епічно вийшла. Ми там наваляли москалям. Але треба розпочинати спочатку. І мені хочеться розпочати спочатку. Давайте зробимо так. Крім України, крім України, любу державу назвіть. Я б хотів би за Францію спробувати зіграти, тому що якраз більше всього, більше всього на, було направлене це якраз ді ел ес і повністю все оновлення гри на цю Францію. На цю Францію. Можна було б якраз і подивитися все, що там було. Ну і додатково, як бачите, там агітатор з'явився. Дуже, дуже я незадоволений, що ми не змогли завершити партію. Мені здається, ми там би тих москалів просто розірвали. Як би там хочете. Або можете, якби, щоб я знову за Україну почав грати, але вже будемо якось більш швидше йти. І я деякі, напевно, речі буду вирізати, щоб вам не так було нудно. Будемо там ляльок зразу робити або ще щось робити. Коротше, ось таке закінчення цього, можна сказати, сезону, партії, як хочете, так і називайте. Дякую тобі за перегляд. Чекаю тебе в коментарях. Пиши або ще раз за Україну, або йдемо за іншу країну. Мені хоч так, хоч так цікаво, мені все одно за яку країну грати, ще хочеться зіграти. До побачення.